На мій погляд, ми в неоплатному долгу перед ними на все наше життя. І виправдати їхню смерть, загибель в ім'я України ми зможемо тільки побудувавши таку Україну, за яку вони загинули. Тому, на мій погляд, ми маємо увіковічнити пам'ять героїв Майдану на, на цій вулиці, де відбулися трагічні події в місті Хмельницькому.
Свою пропозицію щодо перейменування вулиць та встановлення пам'ятника загиблим героям вніс свободівець Володимир Гончарук.
Я вважаю, що місце, на якому знаходився пам'ятник Затонського, він носить негативне символічне значення. Це місце, на ньому знаходився кат українського народу. Я вважаю, що не можна на цьому місці ставити ось такий величезний, великий символ героїв Майдану, який ми хочемо там розмістити. Я вважаю, що він повинен бути парком героїв і на сотні років, допоки є українська незалежна держава, і ми тут в Хмельницькому, він повинен носити ім'я парку героїв.
Стосовно ж перейменування вулиці на честь Небесної Сотні та встановлення пам'ятника героям Майдану депутат запропонував наступне.
Вулицю Примакова, яка досить, досі носить назву комуністичного діяча, перейменувати в Алею Небесної Сотні. Тобто це повинна бути Алея Небесної Сотні, яка повинна завершуватись монументом, скульптурою, якоюсь архітектурною композицією. Це вже питання до архітекторів.
Думки депутатів щодо перейменування вулиць обласного центру викликало жваву дискусію. Андрій Олесь не підтримав пропозицію перейменувати саме вулицю Примакова.
На сегодняшний день улица Примакова, ну, стыдно сказать, какая аллея. Как говорил словами Задорнова, переулок, тупик, помойка. То есть, ну, сейчас там с одной стороны торговые ряды, с другой стороны невнятный частный сектор, и мы упираемся, вот это вот все, придем к парку Чекмана.
Майже сотня мешканців вулиці Театральної, котру хочуть перейменувати, висловились проти змін, але депутати прийняли рішення і більшістю голосів проголосували за нову назву Театральної – вулицю Героїв Майдану, а пам'ятник загиблим запропонували встановити біля університету управління та права.
Это имеет будет большой символический смысл, потому что мы готовим как бы новую юридическую элиту нашего города и области, я думаю, Украины в целом. Поэтому студенты, которые там будут учиться, видеть перед собой каждый день на входе и на выходе туда, и люди, которые там часто бывают. И кроме того, там достаточно удобное место для того, чтобы и цветы положить, и чтобы люди могли подойти, то есть и для проведения каких-то мероприятий, которые связаны с городской общественной деятельностью и увековечиванием памяти.
Також на пленарному засіданні депутати проголосували за присвоєння технологічному багатопрофільному ліцею ім'я загиблого хмельничанина Артема Мазура, котрий навчався у даному ліцеї.